Так, друзі, привіт! Дивіться, зараз я вам розповім одну дуже цікавеньку таку новину. Для мене це була новина. От дивіться, я скільки готувався до цього переїзду, але, бачите, всього, напевно, не підготуйся на 100%. В чому прикол, зараз розповім. Дивіться, зупинила мене поліція. Привітайте, мій перший experience. <laughs> Зі мною добре, що був хлопець Андрій, якому ми підбирали машину, їздили, і він розуміється на англійській дуже непогано, і він мені в той момент дуже допоміг. Дякую йому, привіт, Андрій. Значить, дивіться, що хотіли, я дуже коротенько, стисло, що хотіли поліцаї. Вони пристроїлись до нас позаду, я так розумію, вони почитали мої номери, зрозуміли, що в мене щось не те з моїм посвідченням. Ну, що воно не канадське, так? Значить, і в принципі, ну, я зрозумів це з того, що коли я з ними розмовляв, то вони, в принципі, дуже, дуже, дуже хотіли вперше, і єдине, що їм треба було, це були мої права, мої посвідчення. Тобто я їм показав там страховку на авто, вони навіть не подивились на неї. Да, да, типу, все, молодець, там кидай. Права нам покажи. Показую, у мене чеське посвідчення. В ньому жодної буковки на англійській. <laughs> Отже, вони кажуть, так, ну то добре, звісно, воно в тебе хороше посвідчення, але я ж нічого там не розумію. Я кажу, і що мені робить? Кажу, я ж можу на ньому 3 місяці їздити? Він каже, да, ти можеш на ньому їздити, але, типу, я ж нічого не розумію, я ж хочу там, щоб було на англійському. І цей хлопець Андрій, він все це розумів і каже, слухай, може вони оце від тебе хочуть. І відкриває на своєму телефоні, в нього там в електронному вигляді такий папірець з перекладом його українських прав. Він показав поліцейському, той подивився, да, каже, це те, що мені треба. Я тобі зараз просто попереджаю, зроби, будь ласочка, цей дядьки отакі класні. Вообще прикольні ці поліцаї, такі як в кіно, знаєте, все на їх понтах оцих поліцейських, все як положено. Тут один стояв, там інший стояв, цей просто слухав, той, коротше, там з нами розмовляв. Дуже добрі хлопці, без усіляких там натяків на щось там, чи ще якісь, <laughs> не знаю, що у кого там фантазія працює, нічого, ні на що не натякали, просто сказали, ми тебе попереджаємо, тобі треба зробити отаку фігню.
Андрюха каже мені, що типу, не питання, я зараз тобі все поясню, що це за фігня. Виявилось, ну, я типу знав, що треба буде, напевно, мені зробити той переклад для registry, щоб змінити своє посвідчення чеське на канадське. Але ж ну, всі ми, принаймні ті люди, яких я знаю, от до Андрія, да, ті, що в моєму житті з'являлись, всі вони знали, що ну треба просто знайти перекладача, який це зробить. Так, все стандартно, там є люди, які акредитовані, ставлять печатку, або нотаріус це робить. І, будь ласочка, ось тобі на, все, посвідчення перекладене. Я вам зараз розповім завдяки тому ж самому Андрію, надам інформацію, <clears throat> як це робиться без допомоги кого завгодно. Це робиться отак легко. Знаходите сайт, посилання буде в описі до цього відео. Заходите туди, заповнюєте анкетні дані, все можна обрати російську мову, все зробити дуже-дуже-дуже-дуже просто. Фотографуєте себе, фотографуєте свої права, відправляєте, хвилин там, я не знаю, 15 або може година пройшла, я не пам'ятаю, я десь через півдня заліз на пошту на свою електронну і побачив, що у мене все є. Вам дадуть за там невеликі гроші на канадські гроші, там 60, здається, чи 70 доларів я заплатив за цей документ, який дійсний один рік. Він офіційний, він має електронну печатку, все він має, все добре і має переклад на дохреніще мов, які існують в нашому світі, найосновніші. Там, типу, ну, звісно, не на всі, я не знаю, там 10 їх, 15 десь. Я вам зараз покажу. Отака отут скільки цих бумажок, оце скільки там, це кожна бумажечка, це майже кожна, це переклад на якусь там, на якусь мову. Це там англійська, тут ось, я так розумію, це якась арабська, видно вам, не видно. Коротше, оце все, зараз покажу тут в кінці. Ну, в кольоровому вигляді воно все з печатками там добрими. Ось моя фотка тут, і там печатки дві, бачите, в кутку в одному і в іншому. І поряд ще печатки з Навпроти літер, які мають моє водійське посвідчення, тобто там Б, С категорія, так? От. Оце бумажки оці потрібні, щоб у вас були на випадок, якщо вас зупинить поліція. Якщо вони вас зупинять раз, то вони зроблять вам просто зауваження, а на другий раз можуть бути і проблеми, я так розумію. Отже, повернуся. Коштує це на один рік дійсний мій саме документ. Це мінімально, що можна було вибрати. 60 чи 70 доларів. І далі на 2 роки, там, здається, плюс 20 баксів, і ще на 2 роки ще плюс 20 баксів. Я не знаю, там ще є один такий нюанс, дуже приємний для нас, українців.
Направляйтесь.
Вибачте, для нас, українців, це те, що ці гроші, які ви заплатите, вони вам так само і повернуться. Тому Андрієві вони повернулися, він мав українські права. Я не знаю, вони повернулися мені чи ні, я ще не перевіряв, до речі. Може, і мені повернулися, але я маю чеські права, але ж я все одно українець. Я не знаю, типу, це якесь значення має, але йому реально він мені показав цей лист електронний, що йому ця організація, міжнародна організація водійських посвідчень чи щось таке, або міжнародна організація водіїв просто, значить, прислала текстом, типу, ми вам повертаємо ваші гроші, це ми вважаємо, що це найменше, що ми можемо вам зробити у даній ситуації, що зараз діється в Україні. Отже, вам ще й ті бабки повернуться. Я не знаю, знову ж таки, що стосується неукраїнських прав, то може і не повернуть. Ну, я, типу, не розраховую. Повернуть, дякую. Не повернуть, то й будь ласка. <laughs> Коротше, така ситуація. 1, 2, 3 роки. Дальше, що я ще хотів сказати з цього приводу? Наскільки я знаю, то <clears throat> ціна питання десь там робити, вона трошки більша, аніж ціна питання, аніж тут зробити. Тож майте на увазі. Ну, а і знову ж таки, вам ще й гроші можуть повернути, так? Тож користуйтеся цією інформацією, сподіваюся, що було дуже корисно. Обов'язково зробіть собі, неважливо, чи є у вас українські права, чи немає. Якщо у вас вони не канадійські, зробіть цю фількіну грамоту, нехай вона у вас буде. Вона реально офіційна. І ми узнали з перших вуст від поліцаїв, що вона дійсна. Їм було того достатньо. Також він там ще, Андрій, запитався в них про свої там якісь нюанси, за свої права, в нього є там деякий нюансик. Отже, люди дуже добрі, ці поліцейські, але я вам все одно не раджу <laughs> з ними зустрічатися у таких умовах, так? Блін, погано зараз, вибачте, зараз я десь повернусь. Поверну, і мене стане краще бачити. В принципі, це все, що я вам хотів сказати. Кому там, нагадаю, кому треба допомогти вибрати автомобіль в Канаді, звертайтеся. Кому не треба, не звертайтеся. Можете просто попитати мене, де що вас цікавить з того приводу, може, щось допоможу, так, якоюсь порадою. Також не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, натиснути на дзвіночок, все як завжди, ви все знаєте, як що робити. Ще раз вам подяка за всі ваші теплі повідомлення і в коментарях, і в інших соцмережах, <laughs> і в Вайбері. Всім вам дуже дякую. Я вам сьогодні ще дещо цікавеньке розповім. Отже, наразі пока-пока.